Що, можна говорити? А я думала, ти фоткаєш. У нас приїхала нова поставочка Felco, і є класні новинки. Є три варіанти секаторів і є ось такі ножиці. Навіть Felco вже їх зробив. <laughs> Вони так всім зайшли, що тепер, напевно, майже всі випускають ось такі ножиці. Ні, не всі. АРС, до речі, ще таких немає. Поки що, мабуть. Попробуємо їх у використанні, потестуємо, як вони ріжуть, що вони ріжуть, чи зручно буде стригти бонсаї, чи зручно буде стригти кущі, бо заявлені вони як ножиці для такої дрібної обрізки, тобто максимальний діаметр зрізу 10 мм, це є там всякі різні пряні травки, стригти, щось таке дрібне. Але попробуємо і бонсай, а вдруг зайде. А? Наступними новинками в нас є секатори. Ну, ми вже колись вам їх показували, оцю новиночку, цих два варіанти секатори, що вони будуть. Зараз вони вже є в наявності. Це є така спрощена, трошки дешевша, здешевлена модель Felco 6, Felco 8, плюс-мінус це в нас є ергономічна ручка, діаметр 20 і 25 зрізу. І в нас що? Це є елічка рука і емочка рука. Ну, практично реально як вісімка і шістка, просто вони будуть трошечки легші, трошечки тонші і доступніші по ціні. Якщо у нас Felco 8, Felco 6 там від 2,5 плюс-мінус. До речі, зараз я в класних наборах з кобурами, з шапками. Теж все приїхало, покажемо пізніше. Так от, повертаємося до цих <laughs> секаторів. Функції свої вони виконують абсолютно дуже добре. По якості ідентичні, просто вони чуть-чуть тонші. От самі ручки чуть-чуть тонші. Покажемо ближче, як воно виглядає, але дуже зручний. Реально, мені навіть на мою М-ку руку цей нормально підходить. Він заявлений як на ручку елічку, трошки довше лезо. Ніби 25, 25, та, 25 діаметр зрізу, але ви ж пам'ятаєте, секатором практично ніхто цього на постійній основі не робить. Десь колись так. Але 25 постійно секатором різати, це незручно. І, о, дивіться, це Felco 6, просто трохи похудав. А, то він вже відкритий. О, наша подружка. У нас, до речі, тут так красиво, таке зелена, зелена травичка, блакитне шикарне небо. І там ще декілька корівок залишилося, пасуться. Якось вам покажемо. Реально так гарно виглядає. Так сидиш у віконечку, споглядаєш цю красу. Клас. І ще плюс рослин. Дивіться, які у нас гортензії. Тож повернемося до секатора. Це в нас є модельки 170М і 170L. Це на руку М-очку діаметр зрізу, і на S-ку, до речі, теж піде. Діаметр зрізу 20 мм.
Класичний Felco, просто трошечки спрощений, тож трошечки дешевший. По вартості плюс-мінус 1700-1800 гривень. Слухайте, зручний реально дуже і легенький. Оце от основне. Класичний Felco, але просто трошечки худший. <laughs> І ще одна новинка, вони теж в нас вже є в наявності. Це в нас є 171М на руку М-ку. Вже трошечки інакше він відкривається. Ну, тобто треба звикнути. Мені трохи незручно з нігтями. А ні, нормально. Бачите, тут треба привикнути. Тут треба звикнути до цієї закривачки, защіпки. Як її ще назвати? Як назвати її ще? Застібки, замочок. Це є Felco 171М на руку М-ку. Він невеличкий. Ну, L-кою, звичайно, ви теж зможете ним користуватися, тому що, як бачите, руків'я досить виступають, все нормально. Діаметр зрізу. Ой, дивись, який тут гарний листочок. <laughs> Діаметр зрізу 20 мм. Це є хромоване лезо. Ось тут. Тут, до речі, не ржавійка в цих ножицях. Це є хромоване, високовуглецеве, покрите хромом лезо. Секатор зручний, вартість 1250 плюс-мінус гривень. Зручний, маленький, в кишеню. Ха, поміщається. Нормально, бачите? Все, взяла з собою секатор, але краще секатори так не носити по кишенях, а мати під нього кобуру і туди поклали секатор, і ви завжди знаєте, що вони в парі на своєму місці або висять у вас на кишені.